Малята, запрошую вас розважитись та поїхати на конику. Тож приготуйтеся. Гойда, гойда-да, добра в коника хода, поводи шовкові, золоті підкови. Гойда, гойда. Малятка, а вам сподобалось їхати на конику? Сподобалось. То які слова ми казали? Гойда, гойда-да. Так, розумнички мої. А які у коника були підковки? Золоті, вірно. А як цокають підковки? Цок, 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 цок. А які поводи були в коника? Шовкові, вірно. Тож до нових зустрічей, малята!